Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. 30 червня минає 105 років з дня народження головного командира УПА Романа Шухевича. Цього дня в Калуші відбудеться урочисте відкриття пам'ятника Героєві України. Напередодні бронзову скульптуру привезли до міста і встановили на постаменті.
З ініціативи Калуських міської та районної організацій Української національної асамблеї за підтримки Координаційної ради політичних партій та громадських організацій Калуською міською радою було прийнято рішення про спорудження в Калуші пам'ятника Роману Шухевичу. Понад рік тривала акція зі збору коштів на проєктування і спорудження монумента. 30 червня 2011-го відбулося урочисте встановлення та освячення символічного каменя на місці майбутнього пам'ятника.
Для майбутнього пам'ятника. Його встановлять біля приміщення Центру культурної творчості дітей юнацтва і молоді на розі вулиці Сілецької і проспекту Визволителів.
До збору коштів долучилися 2,5 тисячі людей, 83 організації.
Також на сесії було затверджено авторську роботу з проекту.
Громадою зібрано 140 тисяч гривень. Автор проекту пам'ятника калуський скульптор Ігор Симак зізнається, що ця робота є для нього особливою, адже праця, втілена у бронзі, є мрією кожного скульптора.
У бронзі майстри приватного підприємства «Скульптура» Львівської фабрики мистецтв.
26 червня працівники приватного підприємства «Скульптура» Львівської фабрики мистецтв привезли бронзову напівфігуру до Калуша.
16 березня керівники оргкомітету.
Після деякої корекції з другої спроби скульптуру встановили на гранітний постамент. Загальна висота монументу 4,5 метри. Висота бронзової скульптури, яка важить 1100 кілограмів, 2 метри 30 сантиметрів. До постамента буде прикріплено 130-кілограмову бронзову плиту з написом «Роман Шухевич, головнокомандувач УПА, 1907-1950». Гіпсову скульптуру, з якої виливалася фігура у бронзі, цього ж дня відвезли до історико-меморіального музею у Старому Угринові, де незабаром урочисто відкриють. Щоденно впродовж кількох місяців тривали роботи з благоустрою площі, на якій встановлено пам'ятник. Остання толока тут відбулася за 2 дні до урочистого відкриття. А за кілька тижнів до цієї події уже був готовий сценарій урочистостей, розповіла його автор і ведуча дійства, заступник начальника управління культури Леся Піцик. Серед запрошених колективів гості з Рогатина і Бурштина, які були учасниками відкриття пам'ятника Шухевичу у Білогорщі поблизу Львова. Основою мистецької програми стане виступ народного артиста України Михайла Кривеня. На урочисте відкриття пам'ятника 30 червня запрошено чимало відомих осіб. Зокрема, сина головного командира УПА, багатолітнього політв'язня, Героя України Юрія Шухевича, онука провідника ОУН, журналіста Степана Бандеру, виконавця ролі Романа Шухевича у фільмі Олеся Янчука «Нескорений» актора Григорія Гладія та інших.
Місцеві екологи б'ють на сполох з приводу ситуації, що склалася на Домбровському кар'єрі. 26 червня в залі засідань міськвиконкому відбулася спільна нарада обласної, міської та районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Очолив спільне засідання комісії заступник голови облдержадміністрації Василь Плав'юк, який, трохи припізнившись, влетів у залу засідань вітром і в такому ж темпі провів нараду. На нараду були запрошені екологи, науковці, спеціалісти в галузі ліквідації надзвичайних ситуацій, словом, усі, хто має безпосереднє відношення до проблеми Домбровського кар'єру та хвостосховищ. За словами Василя Плав'юка, минулої середи на кар'єрі побував і губернатор області Михайло Вишиванюк. А спонукали до цього візиту публікації в засобах масової інформації про початок незворотних руйнівних процесів, які можуть нести у собі загрозу безпеці мешканців Калущини.
Рекультивовані і не захищені від попадання зовнішнього.
Василь Плав'юк повідомив, що на рахунку ОДА впродовж 2 місяців акумулюється 744 тисячі гривень, призначені для комплексного моніторингу стану Домбровського кар'єру.
Цей проект, який все-таки розроблявся, проводять дослідження впливу енергетичне виробництво чи переробку розсолів, звичайно, далі утворення карсту північного боці кар'єра.
До того ж, облдержадміністрація отримала підтвердження з Мінприроди та Кабінету міністрів про виділення 6 мільйонів гривень.
Тобто утворення треба дати заключення, чи відбудуться оці процеси, які йде. Ну, ще хочу сказати, що взагалі
І тепер необхідно визначитися із переліком першочергових робіт та виконавцем.
ми могли б її обговорювати, від'яснювати, давати солі, породи по установці, яка переробляє 3 мільйони метрів.
Василь Плав'юк також заспокоїв калуських екологів, мовляв, усі процеси, які спостерігаються на кар'єрі, є прогнозованими і до катастрофи ще далеко. Такої ж думки про ситуацію і голова Калуської РДА Василь Петрик.
Сьогодні особисто Михайло Васильович був там, був я, була Галина Васильівна, і ми переконалися, що процес, який відбувається на Домбровському кар'єрі, вони прогнозовані, вони інакше і проходити не могли, тому що, ви знаєте, якщо говорити сьогодні про укріплення північного борту Домбровського кар'єру, то там виконані роботи всього на 19% від загальної кількості робіт, які треба виконати на північному борті Домбровського кар'єру. І оскільки не завершено повністю закриття калійних залишку, тобто залишку калійних порід, іде розчинення поверхневою водою, яка є в Домбровському кар'єрі, розсолами поверхневими з концентрацією біля 105 грам на літр. І тому воно буде йти до тих пір, поки концентрація не стане 450 або поки не утвориться пологи відвал і далі не буде йти розчинення. Сам проект, який був розробляв Гірхімпром по укріпленню північного борту Домбровського кар'єру, він передбачав, що ми закриємо ці породи і не дамо доступ до розсолів, до води для того, щоб вони розчинялися. Звичайно, що там, де йде розчинення, солі Породи розчиняються, утворюється пустота, і на цю пустоту обсипається вже глина, яка зверху засипана. Тобто процес був прогнозований як спеціалістами Гірхімпрома, так і спеціалістами нашого університету нафти і газу. І для того, щоб ці роботи завершити, звичайно, треба виконати оці роботи завершення, які повністю би ізолювали породу від розсолу, який би не давав можливості далі утворити. Щодо боязні, що на сьогоднішній день є боязнь якби прориву річки Сівка у Домбровський кар'єр, то у мене немає сумнівів, що такої боязні сьогодні не існує, тому що до річки дуже далеко. Мало того, рівень дна річки і рівень розсолів Домбровського кар'єру десь в середньому біля 25 метрів різниця, і тому такої можливості не може бути. Було там телебачення, були представники наших громадських екологічних цих, і вони доказують, що з-під порід Домбровського кар'єру якби витікає, просочується річка. Це не так, це просто пустоти, які були розмиті, і звідти виходить трошки така вода каламутна, тому що вона, крім солей, розмиває ще якісь глиняні маси.
Крім цього, Василь Петрів висловив гіпотезу про можливі цілющі властивості калуських розсолів і повідомив про те, що панацею від захворювання опорно-рухового апарату шукатимуть науковці Івано-Франківської медичної академії. Обласна і районна влада розглядають варіант повернутися до проекту із консервації Домбровського кар'єру, який розробив Львівський науковий інститут «Гірхімпром». Проте міський голова Ігор Насалик під час однієї з прес-конференцій наголосив на тому, що цей проект несумісний із реальними процесами на Домбровському кар'єрі, а тому є антинауковим. Такої ж думки притримуються і наукові співробітники Інституту галургії та калуські природоохоронці, які свого часу надсилали свої пропозиції щодо проекту, але ними у Гірхімпромі просто знехтували. На завершення наради Василь Плав'юк запевнив усіх у тому, що будь-які роботи на кар'єрі розпочнуться тільки після фахового висновку науковців, а попередити катастрофу можна буде лише за умови відновлення калійного виробництва.
26 і 27 червня продовжила роботу 29-та позачергова сесія Калуської міської ради. Депутати розглядали питання щодо продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення товариству «Карпатнафтохім».
Під час 29-ї позачергової сесії Калуської міської ради, яка розпочалася ще 8 червня в Івано-Франківську, відбулося три пленарних засідання. І тричі депутати розглядали питання, пов'язані із продажем земельної ділянки несільськогосподарського призначення товариству «Карпатнафтохім».
Пропонується надати дозвіл продати товариству з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 84 гектари 2257 квадратних метрів по вулиці Промисловій, 9/24 для обслуговування земель промисловості. Як ви пригадуєте, на попередніх сесіях ми давали дозвіл на проведення інвентаризації, затверджували матеріали інвентаризації, надали в оренду цю земельну ділянку. Зараз є договір оренди, є майно на цій земельній ділянці, є відповідне звернення товариства з обмеженою відповідальністю про те, щоб їм дали дозвіл на продаж цієї земельної ділянки.
Головуючий на останньому засіданні сесії секретар міської ради Олександр Челядин зазначив, що наразі не йдеться про продаж ділянки як такий, а лише про визначення цінової оцінки, чим буде займатися експерт. Після взятої перерви фракція Народного руху України наголосила, що погоджується із даним проектом рішення за умови, що на наступній сесії буде озвучено інформацію про використання коштів за раніше продані ділянки і куди планується спрямувати кошти від продажу цієї. Присутні в залі депутати запропонований проект рішення підтримали одноголосно. На завершення засідання Олександр Челядин зачитав звернення Координаційної ради політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини до Калуської міської ради з пропозицією назвати площу, де встановлено пам'ятник Роману Шухевичу, його іменем. Це ж ім'я надати Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. А на базі юнацької бібліотеки на вулиці Сівецькій створити музей Романа Шухевича.
28 червня минула 16-та річниця з дня прийняття основного закону держави – Конституції України. З цієї нагоди напередодні в Палаці культури «Юність» відбулися урочистості та святковий концерт.
28 червня 1996 року на ранковому засіданні Верховна Рада України прийняла новий основний закон України – першу Конституцію Незалежної Української держави. Спроби прийняти Конституцію в Україні робилися з перших років проголошення незалежності. 27 червня 1996 року почався розгляд запропонованого документа у Верховній Раді. Депутати працювали над проектом, залишаючись у сесійному залі всю ніч із 27 на 28 червня. Парламентарії врахували зауваження президента України Леоніда Кучми, а також підтримали всі спірні статті проекту про державні символи в Україні, про державну українську мову, про право приватної власності в Україні, після чого основний закон був остаточно затверджений.
Конституція України – це не просто основний закон держави, це документ, в якому було остаточно підтверджено державотворчі прагнення українців. Це документ, який засвідчив, що повернення назад в минуле до радянських часів немає.
Україна впродовж своєї історії неодноразово демонструвала світові зразки правової культури. Це, в першу чергу, Руська правда Ярослава Мудрого, це демократичні традиції Запорізької Січі і Гетьманщини, які були зафіксовані в квітні 1710 року в Конституції Пилипа Орлика. Це була перша в світі конституція. Це і Конституція УНР Української Народної Республіки, прийнята Центральною Радою 29 квітня 1918 року. Це також законодавчі акти держави Павла Скоропадського, ЗУНР, Директорії.
Вважається, що прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність і стало найважливішим кроком у забезпеченні прав та свобод людини та громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. З нагоди державного свята на святковому концерті в Палаці культури «Юність» для калушан виступили відомі мистецькі колективи Калуша та солісти.
Різноманітні заходи, присвячені Дню Конституції, відбулися в багатьох населених пунктах краю. На деяких з них побували і наші кореспонденти.
Дню Конституції України був присвячений шаховий турнір, що відбувся в селищі Брошнів-Осада. У змаганнях взяли участь мешканці Рожнятівського району. На турнір завітав голова благодійної фундації В'ячеслав Кредісов, який подарував місцевому шаховому клубу набори шахів, шахові годинники та призовий фонд для переможців. В'ячеслав Кредісов зіграв партію з керівником клубу, багаторазовим чемпіоном району Володимиром Парфеновим. Останній на 50-му ходу запропонував нічию, розуміючи, що гість обмежений в часі. В'ячеслав Кредісов погодився. Цього ж дня голова благодійної фундації зустрівся і поспілкувався з мешканцями Брошнева Осади, людьми літнього віку. З-поміж основного, що турбує пенсіонерів, житлово-комунальні проблеми, медичне обслуговування, санаторно-курортне лікування, благоустрій селища. В ході зустрічі було досягнуто попередньої домовленості про сприяння фундації у будівництві дитячого майданчика на території дитсадка, у спорудженні бетонної кладки через Сівку та у створенні клубу за інтересами для людей похилого віку. З нагоди Дня Конституції музичний аматорський гурт «Гармонія» із села Новички Долинського району отримав у подарунок від В'ячеслава Кредісова чудові сценічні костюми.
Він подарував нам ці чудові костюми, і ми йому дуже вдячні, тому що без костюмів виступати неможливо, <laughs> хоч при великому бажанні. Колектив «Гармонія» складається з солістів, дуетів, жіночий вокальний ансамбль «Оберіг». Ми їздимо, маємо по концертах, маємо від того задоволення.
Це наше хобі. Майже всі учасники мають музичні освіти.
У нових строях музиканти уже виступили з концертом перед мешканцями сусіднього села Рахині. Учасники гурту є надзвичайно відданими українській пісні. Навіть за тимчасової відсутності у селі клубу вони збираються на репетиції у помешканні музичного керівника. Свою творчість дарують не лише односельцям, а й мешканцям довколишніх сіл, як власне цього разу у Рахині.
27 червня на стадіоні «Хімік» відбулася міська спартакіада силових структур. Змагання присвячені Дню Конституції України.
Участь у спартакіаді взяли 5 команд. Довести, яка силова структура міста найсильніша, взялися працівники міліції, Державної об'єднаної податкової інспекції, райвідділу МНС, охоронного агентства «Луком А Україна» та громадського формування «Калуська міська варта». Організатор спартакіади управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту міської ради запропонував для силовиків 6 видів змагань: міні-футбол, стрільбу з пневматичної гвинтівки, армреслінг, шашки, піднімання гирі та перетягування линви. Першими зійшлися у боротьбі за перехідний кубок спартакіади люди з міцними руками. Слід зазначити, що сильним потиском володіють не лише чоловіки, але й представниці прекрасної половини людства. Найміцніші руки виявилися у працівниці податкової інспекції Руслани Виросток та у пожежника Романа Бреславського, які святкували перемогу в армреслінгу. Найвлучнішими стрільцями серед силовиків визнані Наталія Сосонка з міськвідділу міліції, яка зуміла настріляти 36 очок з 50 можливих, та Роман Бреславський, який, окрім міцних рук, володіє і чітким зором. Кремезний працівник райвідділу МНС Василь Стефанів довів свою могутню силу, штовхнувши дві 24-кілограмові гирі аж 39 разів. А в інтелектуальному виді спорту, шашках, кращими з кращих стали податківці Євгенія Качина та Валерій Яцишин. Поки перед центральною трибуною стадіону «Хімік» точилася боротьба, на футбольному полі розгорталися справжні баталії серед любителів шкіряного м'яча. Слід зазначити, що за видовищністю міні-футбольні зустрічі практично не поступалися матчам Єврочемпіонату. За результатами проведених ігор, майстрами шкіряного м'яча визнано команду податкової інспекції. На другу сходинку п'єдесталу піднялися пожежники, а третіми стали футболісти з Луком А Україна. На завершення спартакіади силовики традиційно тягнули линву. Найзгуртованішою виявилася команда міліції, яка у фіналі подолала податківців, а на третє місце потягнули пожежники. За підсумками усіх видів змагань, суддівська колегія зійшлася на тому, що перехідний кубок спартакіади уже втретє залишається у райвідділі МНС. А тому було вирішено, що кубок отримає уже постійну прописку у пожежників і наступного року силовики боротимуться за цілком нову нагороду. Срібні нагороди цьогоріч здобула команда податкової інспекції, а третє місце вибороли калуські міліціонери.
До вашої уваги оголошення. Шановні краяни, управління культури міської ради, музейно-виставковий центр, зала виставок і презентацій запрошують вас 1 липня до міської виставкової зали на відкриття персональної виставки долинського художника Юрія Боринця. Початок о 15 годині. Наступне оголошення до уваги мешканців міста. У зв'язку з проведенням святкових заходів з нагоди урочистого відкриття пам'ятника Героєві України Роману Шухевичу 30 червня о 10:30 до 13:30 буде закрито рух автотранспорту на таких ділянках дороги. Проспект Лесі Українки від перехрестя з бульваром Незалежності до перехрестя з вулицею Дзвонарською та вулицею Сівецькою, вулиця Винниченка від перехрестя з вулицею Дзвонарською та вулицею Сівецькою до перехрестя з вулицею Грушевського. Рух міського пасажирського автотранспорту загального користування під час урочистостей буде здійснюватися у напрямку вокзалу та Хотіня з 10:30 до 13:30 у прямому і зворотному напрямках, такими вулицями: Бульвар Незалежності, Майдан Шептицького, Підвальна, Грушевського. Просимо вибачити за тимчасові незручності. Управління економічного розвитку міста Калуської міської ради. Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємних вихідних днів. До зустрічі.